Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в Червоний маркет. Поглянемо з вами на діючі акції і розповім вам, що я купувала і що мені подобається, а що ні. Тому всім приємного перегляду. Погляньте на м'ясо тушковане, яловичина, п'ятсот двадцять п'ять грамів пакування і ціна зі знижкою шістдесят. Я не купувала, розпаковки в мене не було, але, кажуть, непогана яловичина. І ціна непогана зі знижкою шістдесят. Купувала я кілечку аквамарин. Ось вона, двісті сорок грамів у томатному соусі. Непогана, смачненька, але кілечка в томаті не плаває, а така застивша, як холодець. Знаєте, і ціна двадцять п'ять, якщо ви купуєте дві одиниці, ось так. Сардина Екватор у томатному соусі двісті сорок грамів по сорок гривень також. Теж смачненька. Сардина з додаванням олії, море двісті сорок грамів по сорок. Шпроти. Розпаковочка в мене вже була. Е, непогані, смачненькі, теж в олії по шістдесят гривень. Ось. І знижка непогана. А без знижки дев'яносто гривень. Ось так. На майонез. Майонез преміум сімдесят два відсотки, триста грамів в упаковці від двох одиниць по двадцять вісім. Салатний соус триста грамів також пакування. І ціна, якщо купуєте одну одиницю, по двадцять п'ять, а якщо дві штуки ось так, то по двадцять. Теж дуже вигідно. Знижка продовжується на засіб для миття підлоги, Топ-ефект, лаванда і квіткова свіжість. Ось вона, об'єм один літр і ціна сорок гривень. Непогана знижка. Засіб для миття посуду Топ-ефект, зелене яблучко і лимон теж по знижці по п'ятдесят гривень. Капсули для прання, десять капсул в упаковці по сімдесят. Ще непогана знижка на господарське мило Сіла. сто сорок грамів пакування від двох штук, ось так. Ціна буде дванадцять дев'яносто дев'ять. А якщо ви купуєте одне мило, то по вісімнадцять.
Знижка продовжується на кисневий плямовивідник. дев'ятсот грамів пакування по вісімдесят. Знижка на туалетний папір Диво, чотири штуки в упаковці по п'ятдесят гривень. Засіб для прання Фріск. Купувала, не сподобалося, дуже такий рідкий, об'єм літр п'ятсот і ціна зі знижкою по п'ятдесят. Ось такий ще засіб для чищення унітазів. Ціна сорок гривень, об'єм один літр. Хустиночки десять штук в упаковці паперові по двадцять. Туалетний папір, ось такий манюнька, я його називаю, зовсім малесенький, по чотири. Туалетний папір Комфорт, цей вже побільше набагато, по п'ятнадцять. І ось такі ще серветочки паперові, сто штук їх в упаковці по двадцять. Банки. Банки залишились тільки скляні на об'єм пів літра. І ціна їх ось вісім дев'яносто дев'ять, дев'ять гривень. А літрових баночок вже немає, розкупили. Знижка ще залишається на білізну калушанка дев'ятсот грамів по п'ятнадцять. Ось. Кришки для закатки, дівчатка, п'ятдесят штук по знижці вісімдесят гривень. Знижка залишається на квасольку білу Ларіна. Дуже я її люблю і завжди чекаю, коли буде знижка. Ціна її по двадцять. Тунець для салатів в олії сто п'ятдесят грамів. Колись була у мене дегустація, мені воно не сподобався цей тунець, і більше я його не купую і вам не рекомендую. Ось так. Ще залишається знижка на білий цукор діамант вісімсот грамів по двадцять вісім. Молочко довгого зберігання два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят грамів пакування, ціна зі знижкою по сорок. І олія. Олія рафінована і нерафінована. Ось вона, вісімсот десять мілілітрів об'єм по п'ятдесят п'ять. Теж купувала олію, ось цю рафіновану, вона мені не сподобалась. Дуже хороша знижка на вологі серветочки, бебі, дитячі. Вони йдуть з клапаном сто двадцять штук. Вже розповідала, ще вам розповідаю. Від двох штук ось так, по двадцять п'ять гривень. І губки для кухонні Фрау Тау, шість штук їх в упаковці. Вони мені подобаються, я їх вже не перший раз купую. Ціна їх двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
І шкребки металеві Новакс. Один в упаковці він по десять гривень. Ще знижка на пакети для сміття. п'ятдесят штук в упаковці. Чорні, такі тонесенькі, від двох одиниць, ось так, від двох штук. Ціна буде по двадцять п'ять. Непогана знижка на порошок Грюнвальд. Автомат кіло п'ятсот пакування по вісімдесят. Персіл автомат кіло двісті пакування по двісті. Савекс преміум кіло двісті в упаковці сто п'ятдесят. Ось такий порошок автомат Кристал чотириста грамів в упаковці по двадцять п'ять. І Грюнвальд, і автомат для ручного прання по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Непогана знижка на кисневий порошок для прання. Окей, чотириста грамів в упаковці. І ціна зі знижкою сорок гривень. І ось така манюнька, кисневий відбілювач, вісімдесят лише грамів в упаковці по п'ятнадцять. Ось така новиночка, кондиціонер для прання. Саме те, таємні бажання, ніжні обійми, об'єм літр і ціна сорок п'ять. Сілан, кондиціонер для білизни з різними ароматами, сімсот сімдесят об'єм і ціна по сто двадцять. І ось такі ще, дівчатка, кондиціонер для білизни з різними ароматами, також об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна зі знижкою по сімдесят. Знижка на цукор діамант, вже вам казала, ще раз кажу, вісімсот грамів пакування по двадцять вісім. І ось такий ще цукор білий, пакування вже дев'ятсот грамів в упаковці, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Знижка на квас хлібний Тарас, об'єм два літра по п'ятдесят. На водичку червона калина лагідна не газована, об'єм літр п'ятсот по п'ятнадцять. Знижка ще на наш сік томатний по п'ятдесят гривень, вишня сорок п'ять, яблуко, виноград і мультифрукт. Об'єм майже літр і ціна сорок гривень. Напій какао, розчинний, чоколіт в гранулах для діточок сто п'ятдесят грамів пакування по сорок п'ять. Чорна карта, кава розчинна сублімована Gold п'ятдесят грамів пакування по вісімдесят. І цикорій розчинний порошкоподібний сто грамів пакування по сорок п'ять гривень. І ось такий ще чай граф, чорний та зелений. Зелений, а чорний з ароматом бергамоту. В пакетиках двадцять пакетиків по п'ятдесят гривень.
Знижка, дівчатка, на ватні диски Бела сто п'ятдесят штук в упаковці і зі знижкою п'ятдесят, а коштували шістдесят. Ватні палички Сніжанка двісті штук в упаковці по двадцять п'ять. Лібрес, дівчатка, десять штук їх в упаковці по сорок гривень. І ось такі щоденні прокладки Лібрес теж по знижці по п'ятдесят гривень. І мило туалетне, різні аромати, шістдесят грамів пакування, лише по сім гривень.